Вважаємо, маємо спокійно, ми зараз будемо що у нас мирна акція, вона не створюючи ніяких там проблем для руху транспорту. Також цілком можливо, оскільки ми проводимо акцію біля управління внутрішньої
Коли згубила тебе любов, й перед очима лише асфальт, і під ногами одні щурі, зведи-но очі, поглянь вгорі. Над нами небо, о-о-о, над нами небо, о-о-о, над нами небо, о-о-о, небо, небо. Коли тобі виливає день нові помиї старих ідей, коли тебе огортає ніч похмурим чадом згорілих свіч, згадай-но, хто тобі шле
ініціативи молоді своє занепокоєння загибелі та обставинах, обставинам, в яких загинув дев'ятнадцятирічний київський студент Ігор Індило. Нагадаю, що сімнадцятого травня його забрали з власного гуртожитку у Шевченківський районний відділок міліції, в якому е, за невідомих обставин, невідомо, що там відбувалося, але по факту на ранок зателефонували в його вуз, звідки е, викладачі перетелефонували батькам і повідомили їм, що вони мають приїхати до Києва і забрати тіло свого сину з моргу. Що сталося, і щоб ті люди, які винні в смерті безневинного хлопця, отримали покарання. Зараз хочу вам е, заявити, хочу вас закликати до того, щоб ви не спостерігали просто спокійно за цією ситуацією, а щоб ви слідкували, якщо після цієї ситуації нічого не відбуватиметься, щоб ми е, так само на це відреагували.
Над нами небо, над нами небо, над нами небо.
А чому не можна?
На том, ну там на тротуаре можно поставить.
Ні, а чого ми тут не можемо поставити?
Потому что здесь ходят работники, ходят люди.
Ми під стіночку акуратно.
Нет, нет, вот там.
У нас заявлення в акції так було таке.
Я понимаю, вот там, вот там. Можете ложить.
А представтеся, будь ласка, як вас звати?
Олег Владимирович меня зовут.
А що, як ваша посада?
Заступник начальника Ленинского.
Угу, зрозуміло. То стань тоді під цей стовпчик, тут люди не ходять під стовпчиком, правильно?
Не-не-не, не надо, тут на тротуаре ничего.
Ну ми поставимо, а там як хочете.
Я еще раз повторяю, я извиняюсь, конечно, я все понимаю. Ну, поставьте вот там, не надо здесь ничего ставить. Здесь ходят пожилые люди, здесь ходят работники милиции.
Ну, там ніхто не ходить.
Рабочий день.
Добре, давайте ми під деревом поставимо, можна?
Там не надо под дерево.
А під деревом?
Вот там, вон, под, вот там вон под деревом можно поставить.
Ну під деревом вже ніхто не ходить.
Вон есть дерево, точно такое же дерево. Вот там можете поставить. На том тротуаре.
Так а що, хлопці, це вони ж не, не причетні ніяк до цього хлопця. Він в міліції загинув, а не в цій організації.
Подождите, он же ж тоже не у нас загинул, правильно?
Ну я розумію, але це символічно.
Вот. Поставьте вот там, я еще раз повторяю. Здесь ставить не надо ничего.
Ми тут не будемо, там під деревом, можна?
Не надо на проезжей части тоже ставить.
Не під дерево, там, та-та-та.
Я еще раз повторяю, поставьте вон там под деревом. Вон, есть дерево.
На том тротуаре поставьте, и все. И никаких проблем.
Я перепрошую, ми можемо поставити вінок з боку від входу?
Нет.
Чому?
Потому что, я еще раз повторяю, здесь ходят работники. Здесь рабочий день идет. Ходят пожилые люди.
Це перешкоджатиме руху?
Конечно.
Чим це перешкоджатиме?
Ну, не дай бог, будет идти какая-то бабушка или дедушка, не заметит, спотыкнется, упадет. Ну что дальше? Мы будем отвечать.
Якщо він буде лежати на тому тротуарі, його помітять, його не помітять, це якось зміниться?
Ну так вот напротив, вы можете поставить возле дерева?
А там нічого, що він впаде, там, якщо старенький
Ну как он упадет?
Ми не можемо ставити
впаде.
Он, если он тут не упадет, он там же так же само не упадет, правильно?
Я маю на увазі. Ну так якщо він там не впаде, він і тут не впаде.
Ми можемо далі.
Я еще раз убедительно прошу, поставьте, пожалуйста.
Добре, давайте ми біля другого входу, що закрите, там ніхто не ходить, правильно?
Там ніхто не
Так вот тут люди вот ходят, вы посмотрите, сколько людей.
Зрозуміло. Ну то що, ну то стань тут, там.
ходить. Давай ставимо.
Так починається віра в себе, так омивається порог сірий. Я вже нічого не хочу, тільки в тебе вселити краплину віри.
А, прошу всіх вшанувати пам'ять загиблого студента Ігоря Індила хвилиною мовчання.
Я вже нічого не хочу, тільки кожного ранку бачити небо, бачити вранці, як сходить сонце, знати про те, що є хтось понад нами, над нами небо, над нами небо, над нами небо, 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 над нами небо, над нами небо, над нами небо, небо, небо. Над нами небо.